Розмови та гамір у коридорі ліцею. Лунає дзвінок, і учні розходяться по класах. тринадцятого січня після канікул та дистанційного навчання на перший очний урок української мови вийшли другокласники четвертого ліцею. Хлопці та дівчата один поперед одного дають відповіді на питання вчительки та виконують завдання. За навчанням більшість дітей скучила, проте є й ті, хто не проти ще кілька днів побути вдома.
Тут так цікаво навчають, що я просто не хочу не йти сюди. Е, і навіть на канікулах хочу в школу.
Я хотів у школу з, з друзями і трошки хотів вдома відпочити. Я люблю школу із-за того, що тут вчителька дуже добра. Вона нас завжди любить, вона нам там включає різні пісні, вона нас там вчить всього.
У цьому семестрі, як і в попередньому, освітній процес організували у дві зміни. Учні десятих-одинадцятих класів навчаються у змішаному форматі. У ліцеї відпрацьований алгоритм, тож швидко можуть перейти на онлайн-формат навчання і навпаки.
У нас в школі розгорнутий домен наш корпоративний. Всі учні нашого закладу, всі працівники приєднані до нього. І на початку навчального року вони долучаються до своїх віртуальних класних кімнат. Якщо відбувається ось така ситуація, що раптом дистанційне навчання, всі знають, куди приєднуватися, і тому жодних у нас проблемних ситуацій не виникає.
За парти повернулись й старшокласники. Хлопці та дівчата кажуть, за час канікул відпочити встигли, проте вже налаштували, що з дванадцятого по шістнадцяте січня буде дистанційка.
Я вчора прийшла додому, і мені мама каже, що ми виходимо в школу. Ну, в принципі, я була рада, бо я, як, я заскучала за класом, скучала за школою, бо три тижні це, ну, чуть багато для мене. А, вот. Але я все-таки сподівалася, що цей тиждень була на онлайні, знаєте, чуть підуть оціночки.
По правді, я хотіла цю неділю привикнути на онлайні, що рано вставати, а потім вже виходити в школу, але я не проти. Я рада, що я повернулася в школу після канікул, я відпочила, все супер.
дванадцятого січня вінницькі учні навчалися дистанційно у зв'язку з рекомендаціями Міністерства освіти і науки України, пов'язаними з погодними умовами.
У нас сорок чотири заклади загальної середньої освіти, із них один заклад спеціальної, спеціальна школа. Спеціальна школа продовжувала працювати і в понеділок. Там своя певна специфіка роботи з дітками. А сорок три заклади працювали з використанням дистанційних технологій. Сьогоднішнього дня всі вони працюють очно.
Вінницький ліцей номер чотири відвідує тисяча триста хлопців та дівчат. В перший день офлайн навчання за парти сіли більше дев'яноста відсотків учнів.